Доброго ранку, дітки! До нас у гості сьогодні приїхали машини. Вони чарівні і приїхали до нас з чарівної країни Машиноляндії. Вони всі різні за кольором та формою, тож пропоную розглянути деякі з них. Це легкова машина червоного кольору. Це вантажна машина самоскид. Це легкова машина жовтого кольору. Це теж легкова машина зеленого кольору. Це вантажна машина сміттєвоз. А зараз я пропоную нам разом розглянути, з чого складається машина. У машини є колеса, є фари, двері, вікна, є кермо, лобове скло та дзеркала, які потрібні для того, щоб бачити машини, які їдуть позаду. Дітки, а ви знаєте, що наші машини дуже засмучені, а все тому, що вони їхали до нас по поганій дорозі. Дорога була вся в ямах, канавах і буграх. Вони мало не зламалися, а їм ще належить повертатися додому. Тому вони і засмутилися. А давайте ми з вами намалюємо машинкам нову, рівну, гладеньку дорогу.
Але для початку давайте розімнемо наші пальчики. Стали ніжки на доріжку і побігли швидко ніжки. Наші ніжки заморились, на зупинці зупинились. Сподобались ніжкам рівненькі доріжки. Тепер наші пальчики готові до роботи. Для роботи нам потрібно аркуш білого кольору, фарба жовтого кольору, червоного та зеленого кольорів, пензлик, склянка з водою та серветки. Отож починаємо працювати. Перший автомобіль у нас стоїть зеленого кольору, тому і доріжка у нас буде зеленого кольору. Вмочуємо пензлик у склянку з водичкою, останню крапельку залишаємо на скляночці. Тепер вмочуємо пензлик усім ворсом у фарбу зеленого кольору. Лівою рукою притримуємо аркуш, прикладаємо пензлик усім ворсом до паперу та проводимо рівну лінію. Так, доріжка для зеленого автомобіля готова. Миємо пензлик у скляночці з водою. Так само останню крапельку залишаємо на скляночці. Тепер нам потрібна фарба якого кольору? Червоного, тому вмочуємо пензлик у фарбу червоного кольору. Та прикладаючи пензлик усім ворсом, проводимо доріжку для червоного автомобіля.
Так, і який автомобіль, якого кольору у нас залишився? Жовтого, тому вмочуємо пензлик у фарбу жовтого кольору. І малюємо доріжку для автомобіля жовтого кольору. Ну ось, тепер наші машинки зможуть вирушити у подорож.
І їхні дороги будуть рівними. Бувайте, друзі, до наступних зустрічей!